Добрий вечір. Мене звати Валентин Гладких і я радий вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні президент України зустрічається з пропрезидентською фракцією «Слуга народу» у Верховній Раді України. Але перед тим, як ми перейдемо безпосередньо як до причин, так і до можливих наслідків цієї події, я закликаю вас поставити вподобайку авансом, можливо, написати якийсь коментар від своїх очікувань і, головне, поширити це відео, аби його могли подивитися також інші. Так от, сьогодні ввечері президент України Володимир Зеленський зустрічатиметься з фракцією «Слуга народу». Причина стала політизація результатів розслідування НАБУ, яке викрило масштабні зловживання і корупційні дії в системі української енергетики, передусім Енергоатому. Попри те, що це суто кримінальна справа, вона набула достатньо великого розголосу і зусиллями певних політичних сил, журналістів, активістів набула певного політичного звучання і спровокувала за великим рахунком спочатку урядову кризу. Урядова криза – це коли через виникнення певних внутрішніх суперечностей розпадається уряд. Ну, в більшості випадків це коаліційний уряд, тому такі суперечності дуже часто спричинені політичними розбіжностями учасників уряду на розв'язання тих чи інших проблем. Але часто це трапляється навіть тоді, коли уряд, як у випадку з Україною, не є коаліційним і сформований однією політичною силою. Але навіть за таких обставин трапляються ситуації, коли різні міністри, наприклад, мають відмінне бачення на розв'язання тієї чи іншої проблеми. Ну і, наприклад, можуть подати у відставку. В нашому випадку йдеться не про добровільну відставку міністрів, а по суті про добровільно-примусову відставку. Зрозуміло, що уряд формується коаліцією. В нашому випадку йдеться про монобільшість. І тому може статися така ситуація, що урядова криза може потягнути за собою коаліційну кризу. Себто, коли ті суб'єкти, які утворили уряд, вони, власне кажучи, розійшлися у поглядах і не можуть сформувати новий уряд, або, грубо кажучи, між їхніми представниками в уряді виникають якісь непереборні розбіжності. Тоді така ситуація може набути характеру коаліційної кризи. Це коли, грубо кажучи, ті суб'єкти, які утворили коаліцію, більше не можуть перебувати в лавах цієї коаліції. Ну, останнього разу таке траплялося в Україні Коли після Революції Гідності була утворена ця велика коаліція з п'яти фракцій, а пізніше з цієї коаліції одна за одною почали виходити інші фракції, і зрештою коаліція залишилася винятково з двох суб'єктів. Тоді це був блок Петра Порошенка та Народний фронт. Отже, то була коаліційна криза. Зрозуміло, що коаліційна криза пов'язана з урядовою кризою. Але за певних обставин коаліційна криза і урядова криза можуть потягнути за собою парламентську кризу. Парламентська криза виникає тоді, коли ті фракції, які представлені у парламенті, після того, як розвалилася коаліція, не можуть сформувати нову коаліцію. Ну і тоді, власне кажучи, може виникати парламентська криза, і в свою чергу вона може потягнути за собою ще і значно гірше явище. Це політична криза. Якщо останній раз згадати, коли в Україні була політична криза, то це було пов'язано з Революцією Гідності. Себто це коли ті питання, які могли б і мали б розв'язуватися в політико-правовому полі правовими і політичними методами, ну, не можуть розв'язуватися тими суб'єктами, які уповноважені ці рішення схвалювати. І в даному контексті я маю на увазі, що уявімо собі ситуацію, що зараз е, припинить своє існування пропрезидентська монобільшість. Це поставить на порядок денний питання про формування нової коаліції. Причому, коли коаліція формується, підписується коаліційна угода. А це означає, що всі суб'єкти, які братимуть участь у формуванні коаліції, повинні погодитися з базовими засадами, на основі яких буде функціонувати майбутній коаліційний уряд. Також, безумовно, ці учасники мають погодити ще і склад персональний майбутнього Кабінету міністрів. І зрозуміло, що це все вимагатиме від всіх учасників цього переговорного процесу певних зусиль і пошуків компромісу. А може скластися ситуація так, коли їхні вимоги будуть надмірно перебільшені і вони не зможуть між собою домовитися. Це призведе до того, що у Верховній Раді України не сформується нова коаліція. А це, у свою чергу, потягне за собою питання про існування Верховної Ради України, оскільки, як йдеться в Конституції, якщо впродовж тридцяти днів фракції не сформують коаліцію, то це дає підстави для президента України розпустити Верховну Раду достроково. А що означає розпустити Верховну Раду України достроково? Це означає водночас оголосити нові дострокові парламентські вибори.
То можна поміркувати над тим, чи в нинішніх умовах може насправді Україна провести парламентські вибори. Мені здається, що відповідь на це запитання є доволі очевидною. Більше того, навіть якщо, припустимо, буде політична воля і знайдуть юридичні моменти і способи проведення виборів, я схильний думати, що в нинішніх умовах навряд чи рівень репрезентативності, а себто і легітимності Верховної Ради України буде вищий, ніж у нинішньої Верховної Ради. Це, так би мовити, загальна теорія. Тепер е, трошки деталізуємо з приводу поточної ситуації в українському парламенті. Наразі у Верховній Раді України існує пропрезидентська монобільшість з правами коаліції. Це визначається Конституцією України і законом України про регламент Верховної Ради України. І відповідно до цих законів, а також до відповідних рішень Конституційного суду, доти, доки у складі «Слуга народу» фракції будуть перебувати більше, ніж двісті двадцять п'ять депутатів, себто бодай двісті двадцять шість, то монобільшість існує. Безвідносно до того, чи голосують всі члени цієї фракції, чи не всі члени фракції голосують за те чи інше рішення Верховної Ради України. Також немає значення, чи голосують за це рішення представники інших фракцій. Це все є абсолютно другорядним, ну, з точки зору формально-юридичної. З формально-юридичної точки зору значення має лише кількість народних депутатів у фракції «Слуга народу». На сьогоднішній день, якщо мені не зраджує пам'ять, їх налічується двісті двадцять дев'ять. Отже, якщо чотири народних депутата з фракції «Слуга народу» вийдуть зі складу цієї політичної сили, то тоді там лишиться двісті двадцять п'ять депутатів, а це поставить перед собою необхідність розпочинати коаліційні переговори і утворювати коаліцію. Є один важливий нюанс. Ці четверо депутатів, щонайменше четверо, їх може бути більше, повинні бути мажоритарниками. Тому що коли мандати складуть або, наприклад, вийдуть зі складу «Слуги народу» депутати, які обрані за списком, то це буде означати, що «Слуга народу» на законних підставах зможе позбавити їх депутатських мандатів, а відповідно до парламенту потраплять наступні члени передвиборчого списку цієї політичної сили. Але Бог з ним. Припустімо, в лавах «Слуги народу» знайдуться там чотири-п'ять народних депутатів, які мажоритарники і яким в такому разі нічого не загрожує, вони вийдуть зі складу «Слуги народу». Тоді, як я вже сказав вище, доведеться починати переговори про утворення нової коаліції. Давайте поміркуємо над тим, хто може потенційно стати учасником цієї коаліції. Потенційно учасниками коаліційних переговорів можуть бути лише представники фракцій, тому що відповідно до Конституції України коаліцію утворюють лише депутатські фракції. Ну і до, до неї також можуть долучатися в індивідуальному порядку ще й окремі народні депутати, так як це визначає рішення Конституційного суду. Отже, це можуть бути «Слуга народу», це може бути «Європейська солідарність», це може бути «Батьківщина», це може бути «Голос». Ті депутатські групи, на які розвалилася колишня О Пе Зе Же, долучитися до коаліції на рівні політичних суб'єктів не зможуть, тому що вони не мають статусу фракцій. Отже, гіпотетично можна утворити коаліцію за участі вище названих фракцій. Але давайте поміркуємо, чи здатні ці фракції насправді погодити всі суперечливі питання і насправді працювати суголосно. Перед тим, як на нього відповісти, хочу також вам навести одну, ну, скажімо так, нехай і частину політичної теорії, але тим не менше вона неодноразово доводила е, свою істинність. Сутність якої полягає в тому, що е, коаліція складається з мінімальної кількості суб'єктів, достатньої для того, щоб сформувати більшість. Простіше кажучи, нема політичної доцільності формувати коаліцію з п'яти суб'єктів, якщо для досягнення більшості достатньо сформувати коаліцію з двох суб'єктів. Тому я розумію, що ця риторика про утворення ширки, я би так це назвав, широкої коаліції, вона, скажімо так, вигадана для того, щоб зняти потенційні тертя між опозиційними фракціями. Ну, себто, щоб Порошенко, Тимошенко і Кіра Рудик між собою не конкурували. І всі суголосно прагнули увійти до майбутньої коаліції. Але сувора політична реальність свідчить про те, що гіпотетично можна утворити коаліцію за участі двох суб'єктів. Себто, якщо е, слу, е, фракція «Слуга народу» буде потребувати там п'ять або десять голосів, то цілком достатньо буде утворити майбутню коаліцію, наприклад, винятково з «Батьківщиною», З пані Тимошенко. До речі, нагадую, що саме Тимошенко розглядалася як один з цілком ймовірних партнерів Зеленського після виборів дев'ятнадцятого року. Але тоді вдалося набрати абсолютну більшість голосів, і тому, так мовити, ця необхідність відпала. Те саме можна сказати і про фракцію «Голос». Тобто цілковито «Слуга народу» може утворити фрак... майбутню коаліцію на двох, вже з фракцією «Голос». Фракція «Голос» також, нагадую, розглядалася в дев'ятнадцятому році як один з ймовірних потенційних коаліційних партнерів для «Слуги народу». Ну і можна припустити, звичайно, значно менш реалістичний варіант, я б навіть сказав, майже нереалістичний варіант, коли у парламенті утвориться коаліція між «Слугою народу» та е, Європейською солідарністю Петра Олексійовича Порошенка. Я думаю, що з політичної точки зору такий союз є доволі токсичним, як для одного, так і для іншого. Тому мало ймовірно. Отже, гіпотетично, гіпотетично я можу припустити, що може виникнути майбутня коаліція між «Слугою народу» і «Батьківщиною», між «Слугою народу» і е, «Голосом». Або, звичайно, тоді це може бути ширша коаліція, наприклад, за участі «Слуга народу», «Голос», «Батьківщина». Може таке бути без європейської солідарності? Може таке бути. Але я думаю, що такий варіант навряд чи влаштує Петра Олексійовича. Може бути варіант, коли це буде «Слуга народу», «Голос», Європейська солідарність і «Батьківщина». І саме до такого варіанту, я думаю, і будуть, ну, підштовхувати обставини, якщо раптом дійсно монобільшість втратить достатню кількість голосів. І попри те, що такий сценарій не можна виключати, він має одну ваду. Чи зможуть між собою домовитися всі ці суб'єкти про розподіл посад і повноважень, і головне, чи вони насправді мають спільне бачення, на засадах якого можна сформувати уряд єдності, національної єдності. Як би так не вийшло, що цей уряд національної єдності насправді виявиться яблуком розбрату. Це є величезний ризик. І повторюся, що все це є лише гіпотетичні сценарії. Чи буде такий сценарій прийнятним виходом з політичної кризи, яка, можливо, виникне внаслідок, знову ж таки, корупційного розслідування, політизації результатів цього наслідування, кризи урядової, кризи коаліційної, кризи парламентської. Так от, для того, щоб всього цього уникнути, безумовно, утворення цього широкого коаліційного уряду національної єдності може бути вирішення.
Але може і не бути з огляду на зазначені вище підводні камені і потенційні перепони. І це лише один сценарій. Тому що цілковито можливо, що сьогодні, після зустрічі зі своєю фракцією, Володимиру Зеленському вдасться переконати своїх, я би не сказав однопартійців, тому що більшість членів фракції «Слуга народу» навіть не є е, членами партії «Слуга народу», але припустімо, що Зеленському вдасться переконати членів своєї фракції у тому, що не варто поспішати з далекосяжними висновками, не варто провокувати коаліційну кризу, не варто спричиняти кризу парламентську, ну і не варто доводити ситуацію до політичної кризи. Отже, можливо, це все минеться, і вже на наступних засіданнях Верховна Рада спроможеться призначити нових міністрів, монобільшість збережеться, збережеться уряд на чолі з пані Свириденко, ну і е, життя триватиме. Але для того, щоб зняти напругу, і я також розглядаю це як цілковито прийнятний варіант, можна запропонувати опозиційним фракціям висунути своїх кандидатів на посади міністрів. Тому що, можливо, дійсно у лавах цих політичних сил є фахівці з високим професійним рейтингом і бездоганною репутацією. Тоді, я думаю, є смисл їх призначити на відповідні посади і дати можливість проявити себе. Можливо, це навіть кращий сценарій, тому що потребує значно менше зусиль і містить у собі значно менше ризиків. Ну, а опозиційним фракціям, які просувають ідею цього уряду національної єдності, я би для початку не те щоби пропонував, скільки закликав би оприлюднити своїх кандидатів на ті чи інші посади. Ну, для того, щоб суспільство могло попередньо ознайомитися, чи варто змінювати тих, хто вже сьогодні є, на тих, хто потенційно може там опинитися. І якщо раптом ми побачимо, що ті кандидатури, що будуть запропоновані Європейською солідарністю, Батьківщиною, Голосом, це насправді ті люди, які із професійною, і з репутаційної точок зору є прийнятними, то я думаю, що зробити такий крок не просто буде е, доцільно, але, мабуть, і необхідно. За яким сценарієм далі будуть розгортатися події, гадаю, ми побачимо вже найближчим часом. Ну а поки у вас є можливість поставити вподобайку, написати коментар і за можливості поширити це відео, аби інші могли розібратися з поточною ситуацією і замість якихось емоційних реакцій все-таки повернулися у простір здорового глузду і якоїсь раціональності.